першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року наказом начальника Одеської залізниці була створена Долинська дистанція електропостачання, до складу якої входять шість районів контактної мережі, чотири тягові подстанції, один район електричних мереж, ремонтно-ревізійна дільниця, ремонтно-механічні майстерні та диспетчерський пункт. На даний час в дистанції працюють двісті тридцять працівників. Основною задачею є забезпечення надійного електропостачання пристроїв контактної мережі. На виконання поставлених задач потрібні висококваліфіковані працівники, для чого в дистанції організовано технічне навчання працівників у відповідності до положення про технічне навчання працівників залізничного транспорту України та інших нормативних документів. В якості лекторів задіяні досвідчені та висококваліфіковані працівники, які передають свій досвід та знання молодим. Практичні навики наші працівники щомісячно закріплюють на навчальних полігонах, де відпрацьовують свої дії при усуненні пошкоджень обладнання, технічного обслуговування та ремонтах. Також на полігонах щорічно між лінійними підрозділами проводяться змагання професійності, професійної майстерності. Кваліфікована підготовка працівників дистанції також потребує теоретичного навчання, для чого в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в дистанції було створено кабінет технічного навчання. Впродовж двадцяти трьох років він переобладнався та постійно технічно вдосконалювався. На даний час кабінет оновлений та оснащений згідно з типовим положенням. Кабінет обладнано сучасними шафами, столами, стільцями на тридцять шість осіб. Поновлено наглядну інформацію, стенди, плакати. Обладнано куточок зразків захисних засобів на переносних плакатів та спецодягу. Для практичних навиків з надання першої медичної допомоги в кабінеті використовується манекен-тренажер, на якому працівники дистанції відпрацьовують практичні прийоми з реанімації при ураженні електричним струмом та інших травмах. Дистанція оснащена телевізором, відеомагнітофоном, проектором. За допомогою навчальних відеофільмів доводяться причини транспортних подій, наглядно демонструються передові методи ремонтів тощо. Встановлено Спеціалістами дистанції на основі програмного комплексу «Модус» вперше серед залізничних підприємств України спроєктовано та введено в дію тренажер оперативних перемикань. Електронний тренажер призначений для навчання порядку проведення перемикань на об'єктах енергетики персоналом тягових підстанцій, районів електричних мереж, енергодиспетчерського пункту. Тренажер дозволяє моделювати та проводити тренування на електроустановках різного рівня напруги, панелей релейного захисту та автоматики. Так, спеціалістами дистанції розроблено діючі макети тягових підстанцій Долинської дистанції електропостачання. Дані макети встановлено на всіх тягових підстанціях нашої дистанції та в ремонтно-ревізійній дільниці. Програма дозволяє виконувати дії з комутаційними апаратами, оцінювати дії та наслідки проведених перемикань. Програмується також робота релейного захисту та автоматики. Якість отриманих знань перевіряється за допомогою системи тестування Укрзалізниці. Наслідком якості проведення технічних занять являються неодноразові нагородження колективу дистанції нагородами від начальника залізниці, від служби електропостачання та навіть Укрзалізниці.